Ну і трошки почнемо говорити про кроликів. Ми вам покажемо, яке в нас невеличке кроляче господарство, і покажемо, покажемо і розкажемо, які плани на майбутнє. Тут у нас два кролика на плем'я. Це простячок, ну, гарний, великий. Зерничко обичне, ячмінь, пшениця, кукуруза, водичка. Ну і сіно в сінниках. Ну, тут сінце. А тут у нас чистий панон. Гад рідкісний. Те ж саме зерно, вода і сіно. Тут заходимо до іншого сараю, в якому у нас теж є трохи кроликів. Тут спочатку покажу кліточки. Ну, це у нас пустенька. Тут все по-простому, сінничок такий. І зверху така сама. Ну, робили, з чого було. І поки не розбираємо. Тут у нас теж кріль на плем'я. Чистий рекс. Невеликий, ну, ну гарний. На кроличок пригає, кроленятка получаються гарні, ну, хоча невеликі. У нас такі кліточки у нас теж племінний кроль. Простий, ну, великий. Сера як дракон. Ну, теж водичка, ячмінь, сінник з сіном, ну і кроль такий гарний. Почнемо знизу, тут сіннички з нижньої кліточки теж робили з чого було. Тільки почнемо займатися кроликами. Ну, тут кролиця здоровенна, вісім кілограмів важить. Навела вона небагато, ну, попідкидали, покукували до неї кроликів. Якась вона неспокійна була, порозкидала. Ну, не порозкидала, повитягувала, видно, коли годувала, позамерзало багато. Ну, нічого, спарували заново. А кроленятка такі скоро забиратимемо. Верхня кліточка у нас теж тут навела вона багатенько. Від неї ми перекидали від цієї кролички ті, що внизу була. Ну, вона теж багато порозтягувала. Коли годувала, позамерзала, сталося два. Ну, вона їх догодовує і будемо її прибирати. Ну, теж сінники. Ну, це з другої сторони середньої клітки кормушечки з старої труби розрізав. Ну, нормально хватає. Ну, якось, якось так. З чого було, з того і робилося. Чим менше вкладень, тим більше в кармані залишиться. Тут кроличка молода, велика, гарна. Один раз вона у нас абортувала. Хто зна чого. Ну, тут сінничок, те саме комбікорм даємо повнораціонний, коли кроленяток годують. Ну і тут кроленятка такі.
Опа, заглянемо зараз трошки. Їх тут було десять штучок, одне витяглось, замерзло. Ну нічого, зараз дев'ять штучок, такі гецики бігають. Переходимо в нижню. Нижня трошки неадекватна. Вона мене, напевне, мене не любить. Помість каліфа з чимсь. Це так в тітки нашої виміняли. Ну, тут теж кормушка, сінничок, кришка, щоб не заскакувала. Водичка, ну і кроличка тут. Вон кроленятко вже одне бігає, і вона така ось хоп, хоп, хоп. Танцює. Танцює в неї тут от кроленятка. На неї шість штучок наведено було. Шість штучок всі живенькі такі от. Показав вам племінних кролів. А зараз по кроличках пройдемося. Ну, тут у нас пустенька кліточка. Оп, пустенька. Такі кормушечки мені не подобаються, ну, я їх не купляв. Я їх потім, потім перероблю. Як поставимо туди, куди я планую, пороблю сюди бункерні кормушки, щоб було удобно. А тут у нас білочка наша. Помісна з новозеландською червоною. Ну, не чиста порода. Спокійна, гарна кроличка. Ну, вже будемо прибирати. Оце догодовуємо її трошки. І після Нового року зробимо старих кролів тушонку. Переходимо в інший сарайчик. Зараз будемо вам все розказувати. Включаємо світло. Оп. І заходимо. У нас тут теж кроличка, чистий панон. Купляли ми її в знайомого. Займається дядько кролями. Ну, теж тут комбікорм її, то що вона від кролів, від кроленяток зразу навела нам десять штучок. І тут такі бецики. Такі чувачки. А! І всі такі свинки. А! Гарні. десять штук навела, десять живеньких. Так, там, ну, сінничок. Бункерна кормушечка саморобна. Ну, вистачає. Наверху тут у нас кліточка теж. Сінничок там зверху закладається. Дві бункерні кормушки, так як клітка велика. Кроличка молода. Навела нам тиждень десять днів назад кроленяток. вісім штучок, ну ми їх перекинули. Ще двойку, щоб було десять. Ну і тут теж водичка з вітаміном, кормушечка, ячмінь, пшениця, кукуруза, комбікорм. Так як десять штучок немало. І заглянемо зараз в роділочку. Оп! Де вони там? Ось вони такі гарненькі. Ось одненьке. Ось ще одне. Ну, в общем, їх тут десять штучок. Такі гарні. Тут під нею у нас кліточка теж вона зроблена на місці, де коза в нас стояла.
Получається, ні боків нема, боки в нас і задок зроблено, ну, е, сама стіна. А так, просто перед зробили і все. Тут три бункерних кормушки величенькі, ну, півтора відра зерна сюди влазить. Сінник тут великий, такий тюк сіна влазить. Зверху закладати не дуже удобно, но ну нічого. Ну і така клітка. Зараз відкриємо зсередини, покажу. Оп. Тут кроля зараз нема. Така, е, низ газового балона, п'ять літрів води влазить. Вистачає на шістнадцять кроликів на сутки водички. Ну і тут теж всі фірточки, три штучечки відкриваються, така кліточка. Ну, кормушечки всі. Зерно ще не прибрав. Оп. Так, переходимо в інший, в іншу сторону, де в нас теж тут поросята під низом в'єтнамські, в'єтнамсько-корейські бігають. Ну, тут кліточка така велика, в кожну, в кожну кліточку влазить тут кроликів вісім-дев'ять до забою. Можуть вирости такі великі по п'ять кілограм. Ну, ця кроличка треба буде відсадити її. Думали, вона наведе. Щось в неї прохолост. Пересадимо її в іншу клітку, сюди молоднячок вкинемо. Ну, теж бункерні кормушечки саморобні. Великі такі. Видивився в Ютубі і зробив собі так, таку красоту. Таке. Надовго вистачає, якщо не грибуть. Ну, тут сіннички такі великі, теж по тюку сіна влазе. Ну, тут ідентична клітка. Вони паралельно робились. Таке саме водичка тут накріплені, так, щоб не перевертали. Ну, тут теж бункерна кормушка, сінник двосторонній. Ну, тут поки нікого нема. Скоро будемо переселяти. А зараз покажемо ще кроликів. Отут у нас молоднячок. Жовтневі. Ну, можна сказати, кінець вересня, початок жовтня. Такі от красопетки. Оп. Це в нас кролички. Кролички тут під низом теж сінник, таблички з кришок відерних, все пописано. Хто коли від кого, ще не вакцинували, скоро будемо вакцинувати. А по сусідству з ними сидять такі самі клітки. Кролики. Ну, самці. Ну, теж кормушка, теж сінник, теж каструлька з нержавійки для водички.
Зараз переходимо в інший відділ. Йдемо по коридорчику. Тут у нас був гусятник і качатник літній такий. Ну, так як нравиться нам кролики, ми поставили сюди клітки. Ну, в планах їх відсіля прибрати, але на даний момент поки що так. Ну, тут теж заглядаємо, тут у нас кроличка, вона, звісно, стара, але, але наводе, вигодовує, з'їла хаточку, роділочку, ну нічого, полатаємо потім. Навела вона шість штучок, всі живенькі, всі вони які тижники будемо забирати, напевно. Понасирали, водичку п'ють, кормушка бункерна, саморобна. Ну, сінником, сінничок тут теж сін, сіном набитий. Уже їм комбікорм не даємо, вони вже великі. Закриваємо. Оп, кругом все закрили, щоб, не дай Бог, кролики ніде не бігали. Переходимо на іншу кліточку. Це покупна, це ми самі не робили. Ну, тут теж таке сітку треба буде замінити, щоб не стелити сюди коврики. Трапіки пластмасові треба буде кріпшу товщу сіточку і з більшими дірочками. Ця кроличка у нас помісна від Рекса, від чистого Рекса і від нашої білки рижої. Вона мені подобається тим, що вона теж спокійна, наводить, вигодовує, ну не дуже величка. Е, ну, спарували, будемо ждати від неї потомства. Тут кормушечка в неї одна саморобна бункерна. Така. Ну, а тут заводська йшла з кліткою, купляли. Якось так. Сіннички тут клітку розгородив по дві сторони. Ще одна кроличка тут. Тут у них сінничок. Ну, так відкривається. А тут у нас кроличка чистий рекс. Ну, гратися я ж з ними не буду, з кроличками, так як вони наводять та пуху не наривають. І кроленятка всі замерзають. Ну, цю підгодуємо трохи та заріжемо. Хватить, буду держати великих кролів. О, тут у нас теж кліточка. Тут у нас чистий, чиста панон. Така кроличка, кліточку нам підігнали, трошки доробили. І сіннички, і кормушечки, і розгородили її. Доступ тепер до всієї клітки є, так як я люблю. Все вичищається. А ну, вилазь, вилазь з роділочки. Вилазь. Не топчись по кроликах. А тут вона навела тринадцять штучок, таких біленьких, гарненьких. Ну, два штучки ми від неї забрали. Підкинули інші. Такі от бецики нагодовані всі. Ладно, закриємо зараз. Під низом тут у нас теж бункерна кормушечка саморобна. Пшеничка, ячмінь. Сінник.
Крольчики. Скоро будемо забирати, їх тут п'ять штучок у неї. Така левиця вісім кілограмів важила, навела чотири штуки. Ну, одне ми кукунули сюди. Такі вже сидять за місяць їм. Скоро забирати. І ми її спарували заново. Будемо кроликів держати багато. Це ми закриємо. Оп. І переходимо на іншу кліточку. Теж у нас тут двохярусна. Така саморобні кормушечки. Ну і кролички тут. Ця теж чистий панон. Свині воюють чогось. Водичка, бункерна кормушка саморобна. Сінничок. Повинна сьомого січня привезти кроленяток. Тут її сусідка не панонша, але теж біла. Якось так вийшло. О, спить, да? Не нарвала пух. А ця повинна скоро навести кроленяток. двадцять дев'ятого грудня. Ось сінничок. Отакенький. Теж багато сіна влазить, якби менше грибли. Під низом у нас кліточка така. Теж ми її купляли. Тут кроличка нам теж повинна скоро привезти. Якого? Або двадцять дев'ятого грудня, або сьомого січня. Ну, десь туди. Така там раділочка в неї хатка. Заглянемо тут. Тут у них заводські кормушечки бункерні. Отак. Водичка, сінничок, сітка. Ну, сітку замінимо. Тут сінничок. Кришечку таку зробив, бо кроленята малі вилазили. Тут у нас отеж клітка, водичка, комбікормик. І там кроличка вилазить. Купляли ми в Полтаві поросну кліточку, о, кроличку. Навела вона нам одинадцять кроленяток, одне задавила сама. Такі вже. Такі вже от оп. Величенькі. А, бутузик. Одне вона задавила сама. І п'ять штук. Ну, видно, або самі слабі були. Одне задавила, одне померло негодоване і через день вмирали негодовані кроленятка. Ух, ну якось так. Ну, а ще в нас є такі кліточки, які ми придбали.
Тут зараз ніхто не живе, їх треба ще доробити, але це, це все на майбутнє. Тут ми вирішили поставити одна на одну, але я думаю, треба буде ножку трошки гоп, укоротити, щоб трошки нижче було. Сіннички доробимо, бункерні кормушки зробимо, поїлочки якісь придумаємо, і буде нам щастя. Тут теж така кліточка велика. Ну, великі. За смішні гроші ми їх купили. Ну, як сказати, за смішні. Десь вісімсот гривнів одна кліточка нам обійшлася. Плюс доробити, ну, я думаю, десь тисяча кожна кліточка нам вийшла. Але метал, сітка, ну, все остальне доробимо. І зараз вам покажу наші невеличкі запаси сіна. Вони в нас на горищі. Так як сінника немає, і не плануємо його будувати, так як у нас є горище не задіяне на сараї. Тут у нас дрова, і тут у нас дрова, і там у нас дрова, і тут у нас дрова, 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 дрова. На зиму ми заготовились. Ну і тут трошки величенькі товсті накриті. Ну і тут клинки, таке кущі попиляні на пустці. Вони пригодяться. Ну і полізли на наші запаси сіна, подивимось. Уже трохи надібрали. Ну, тільки в двісті п'ятдесят точно є, якщо не більше. Тут воно не дуже видно, воно в три ряда по товщині, по, по висоті і по ширині. Ну, але це все, все це сіно. Все це сіно. Тут накрите тогорічне. Ну і тут теж в три ряда багато. Тільки в двісті п'ятдесят, якщо не більше. На кроликів нам вистачить. Ну, а тепер відео відривочок такий про наші майбутні плани. Отакий у нас є старий будинок. А отакий старий. Сюди не підведено ні вода, ні газ. Одне світло і то, я не знаю, чи воно тут функціонує. Це дім мого прадіда. Сипеться з двохтисячного року. Ну, але нічого. Плани на нього великі. Якось так. Зараз зайдемо всередину. Ну, відкривайся ворота називається. Заходимо. Заходимо, стара хата, все тут сипеться.
Е, тут така кімнатка невеличка. Ну, я думаю, тут або бочечки з зерном поставити, або я, напевно, думаю, зробити кімнату для забою кроликів. Буде дуже гарно. А тут можна от поставити бочечки в ці кімнатки між кімнатами. Та й буде мені щастя. Вона невеличка, а тут стара кухня була. Сюди ми можемо поставити багато кліток. Прибрати тут диван, таке, козьол старий. Воно тут все не потрібне. Проводка висить. Не знаю, чи вона працююча, чи ні. Все потім будемо дивитися. В общем, така кухня. Ну, тут заходимо в зала кімната. Глина на грубі попадала вже. Все відпадає. Потолок. Теж половина потолка впав. Щось не фокусується. Ага. Такий срач. Ну, якось так. Плани тут поставити багато кролячих кліточок. І в нас тут ще одна кімнатка є така величенька. Оп, страшно ходити. Надо все поприбирати. Ну, в общем, якось так. Будемо працювати.